Я вітаю шановну громаду. Дуже приємно і настрій піднімається, коли нам щось вдається робити. Тому коротенько повідомлю про те, що ми вже по селах нашої громади, їх у нас 27, як ми всі повинні про це знати. Що таке 27? Да, можна було б скаржитися, що це не одне місто, 27 сіл. І нам необхідно допомагати всім селам, те, що ми допомагаємо і виконати дохідну частину, бо не всі села справляються із умовним бюджетом розподіленим. Ну чому умовним? Тому що бюджет у нас єдиний нашої громади, але ми все рівно видивляємося для того, щоб розуміти статистику. Потрібно дотувати які села, а це відповідно з міського бюджету, що заробляє місто, якщо сказати своїми словами. Тому багато сіл дотуються з міського бюджету. Ну і відповідно потрібно врахувати, можливо, це прикро комусь і чути, але констатую факт, статистику, що в деяких селах зовсім не робилися дороги, навіть не підсипалися ніяким способом, без твердого покриття. Чому це робилося? Ну, мабуть, були якісь обставини або з того ж недофінансування. Але сьогодні ми приділяємо увагу буквально всім селам. Дороги, які затверджені старостами, вони практично це знають, подали. Дороги, які пріоритетні в цьому році. Ми виконали підсипку різними способами, але в основному це суміш гранвідсів, щебень, і так само пробували крупний щебінь, особливо там, де просто ґрунтове покриття без твердого. Його не потрібно реанімувати, а просто підсипати з нуля, тому крупний щебінь, а далі тоді мілкіший до гранвідсіва. Надіємося, що він повинен простояти довше. Знову ж, ну так, наука пише, і попробувати все рівно варто методом проб. Будуть помилки, будемо виправляти. Хто не працює, той не помиляється. Тому варто зазначити, ми навіть 50% по селах не виконали з-за обмеженості фінансування, але роботу не будемо зупиняти, будемо продовжувати. Те, що встигнемо сьогодні із перевиконання бюджету, будемо і в цьому році закінчувати. А так будемо планувати на наступний рік по селах, бо ще дуже багато доріг залишаються в тому стані, які потребують допомоги і саме підсипки. Тому скажу на загал, що ми виконали близько 35-40% із всього об'єму підсипки доріг.
Практично ми вже на селах закінчили роботи з підсипки, залишається тільки напрямок Шуляки, Пугачівки, Житники підшліфувати, і практично по селах перший етап підсипки доріг буде закінчено. Як я вже зазначав, ми будемо його продовжувати. Переходимо до міста, тому що в місті надзвичайно багато вулиць, які потребують реанімації, ремонту, підсипки, втручання грейдерної техніки. Взяли паузу 2 дні після роботи на селах, підлаштували грейдер, щоб його не запускати. Він у нас відносно новий, працює ось уже кілька років. Купували нову техніку. Ну, нова техніка є нова техніка, вона працює успішно, продуктивно. Тому техніка готова. Ми вже починаємо завозити матеріали для підсипки вулиць цього міста. Це близько 50 вулиць. У нас по місту, які підлягають до мілкого ремонту, назвемо його так. Тому от почали з вулиці Героїв АТО, найдовша практично вулиця в нас, і йдемо по блоках. От цей мікрорайон, де прилеглі вулиці до вулиці Героїв АТО, і так, можна сказати, по мікрорайонах також будемо працювати. Тому от прошу з розумінням громаду і жителів відноситись до того, що обмежена кількість техніки, не можемо набирати їх 2, 3, 5 грейдерів, щоб швидко зробити це за неділю всі села і все місто. Є грейдерна техніка, трішечки згодом, я думаю, протягом червня місяця, ну, можливо, плюс-мінус, ми виконаємо всі ці роботи успішно. А далі будемо дивитися, як воно буде експлуатуватися. Для цього і купувалась грейдерна техніка, в першу чергу для ремонту доріг.
Щоб не було таких шпильок, які би заганяли нам під нігті, я вам скажу, ми не виділяємо окремо місто, тому в відсотковому співвідношенні близько 40-50%, до 50% це точно ми не зробили по селах, і щоб це було рівномірно, ми в місті також близько 50% виділяємо коштів для того, щоб вулиць зробити. Тому рівномірно залишаються доробляти і в місті вулиці, і на селі, щоб в нас було все збалансовано, щоб пріоритету не було. Ну, зазначу, можуть бути ті вулиці, де найбільше скупчення людей, де є якісь важливі інфраструктурні об'єкти, які потребують під'їзду, ну, може бути в місті трішечки більше виконано робіт, тому що, самі розумієте, вся промисловість в нас скупчується в місті, в нас також є ті необхідні підприємства, які, в принципі, бюджетоутворюючі і, ну, впливають на розвиток інфраструктури. Тому тут не прошу мене судити суворо, ті дороги, які саме ведуть до таких об'єктів, їх просто необхідно робити. Тому в цьому може бути трішечки перекос і більше виділено і зроблено в місті. Ремонт доріг з асфальтобетонним покриттям ми практично закінчуємо. Окремі ще села – це Тетерівка, сьогодні в Скибині ми закінчуємо. Роботи проводились і гарячим асфальтом укладанням, і також струйним методом. От якраз зараз ми закінчуємо ці два села і практично з асфальтом буде покінчено в цьому році. Зараз комісія буде працювати, ми все оглянемо, чи підрядна організація виконала всі наші вимоги, всі наші забаганки, подивимось, можливо, щось ще пропустили, обов'язково все це підшліфуємо і вони довиконують свої помилки, виправлять. Поточний ремонт – це не капітальний ремонт, але все рівно із-за великої вартості доріг, які потрібно робити суцільним методом, капітальним методом, Дуже вартісні об'єкти і вартісні роботи, тому ми сьогодні в час воєнного стану, враховуючи, що потрібні великі вкладення в освіту, в медицину, в такі пріоритетні напрямки і галузі, тому виділяємо левову частку коштів в ці галузі, ну а дороги підремонтовуємо таким от поточним методом, ямковим, як у нас розуміють. Я впевнений, що завдяки нашим Збройним силам ми перемогу нашу пришвидшимо, ну і відповідно тоді вже будемо капітально займатися облаштуванням і парків, скверів, відповідно, і капітальним ремонтом доріг. За освітлення вуличне хотілося б зазначити, ну, знову ж попросити розуміння жителів сіл і міста. Місто ми, в принципі, все налагодили після того періоду, коли вимикали вуличне освітлення, не було електропостачання, відповідно, воєнний стан вимагав того всього більше як року відсутності електроенергії в мережах. Вони почали псуватися, те, що, як відомо, не використовується, не працює, воно псується. Тому питання було саме в часі, в тривалості відновлення електропостачання, оскільки і мережі зіпсувалися, це і ліхтарі, це і провода. Їх зараз ми відновлюємо, закінчуємо практично з вуличним освітленням. Ну, знову ж, дякую за розуміння, що люди з терпінням віднеслись до того, що ми досить тривалий час проводили ці ремонтні роботи. Відстань між містом і селами досить велика. Більше 30 кілометрів є села, віддаленість від міста, ви самі розумієте, одна вишка у нас одна і працівників не так багато, тому приблизно один день, а то і 2 дні відходило на одне село. І саме із-за цієї причини трішечки затягнулося. Ну, наразі практично всі села відновлені. Зараз виникло питання там, де обірвані провода, і потрібно додати ще цих проводів. Є такі певні ділянки в селах, де зняті провода, тому закупівля проведена. І після відновлення заміни лампочок, заміни ліхтарів ми будемо відновлювати цілими шматками, цілими вулицями, саме прольоти між опорами. Будемо відновлювати це вуличне освітлення. Є 4 села, в яких необхідно провести такі роботи. Літня пора, вона завжди вимагає робіт дуже багато, зимова тільки чистим сніг і деякі необхідні роботи робимо. Влітку намагаємось підігнати все і підготуватись відповідно до зими.
Жителі міста, мабуть, вже трішечки забувають ті моменти, коли в нас по тижню не було води. І не тільки із-за того, вірніше сказати, що в нас мережі зіпсовані, їм більше 50 років. І нагадаю, це більше 70 кілометрів мереж у нас по місту. Так, вони застарілі, ми в міру надходження коштів намагаємось робити. Нагадаю, у нас є проект закінчення по мікрорайону Городище, який на сьогодні вартує вже більше 20 мільйонів. Але необхідно робити, ми розглядаємо всі питання, десь в фонди, гранти, в програми намагаємося влізти, щоб десь в міжнародних фондах отримати кошти на втілення цього проекту. Також по вулиці Набережній, де вкрай незадовільна ділянка саме водогону, також там замінити, ну вже на це виділені кошти, вже ми будемо там виконувати. Це трішечки врятує ситуацію із водогоном. Але все рівно водогін потрібно замінювати по всьому місту. Жителі скаржаться, що ми тиск не можемо підняти, але все це за причини тієї, що діаметри і взагалі розбалансований сам водогін, із-за того, що різні діаметри, різні труби, тому тиск не можемо дати, ну і застарілий рве труби. Але великою мірою впливає на водопостачання ще й водовідведення і каналізаційні станції, які були вкрай незадовільному стані, ми на сьогоднішній день оновили насосні станції. І саме насосна станція другого підйому, яка знаходиться в мікрорайоні Цукровий завод, потребує вдосконалення, оскільки була вже аварійна станція, небезпечна, люди там не могли знаходитися, відповідно, будівля могла завалитись щохвилини, ми її ліквідували практично, але електричні пристрої і обладнання залишилося просто неба. Тому от сьогодні потрібно його перенести в закрите приміщення, чим ми і займаємось, задля того, щоб взимку люди не відчували нестачі води або якісь негаразди саме з відсутністю водопостачання. Сам розумію, що вода – це найпотрібніша влітку, тому що всі ми поливаємо десь городину якусь, чи використовуємо все більше з-за того, що температура висока, але все рівно прошу до води відноситися як до народного багатства і зберігати, не витрачати отак бездумно. І Херсонська область нам показала, і Каховське водосховище саме це показало, що вода – це дуже цінний продукт, без якого життя практично неможливе. Тому всіх дуже прошу з розумінням відноситись до цього багатства, не витрачати даремно кудись воду, обдумано все, бережемо наше багатство, хоча під Жашковом є великі сховища, але все рівно це потрібно зберігати. І за це буду всім вдячний. Наразі коротенька інформація в мене вся, але робіт дуже багато, буду вас інформувати, можливо, будуть виникати питання. Будь ласка, телефонуйте, я завжди на зв'язку, будемо підправлятися. Особисто не встигаю відвідати всі ті об'єкти, десь підправити щось, те, що, на мою думку, робиться неправильно, але буду намагатися з вашою допомогою виправляти якісь помилки. Я кажу, тільки разом. До перемоги, всім дякую, будьте здорові і до нових зустрічей.